Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Значить, сьогодні двадцять третє травня. Попрацював на пасіці. Там вона стоїть он за машиною на ріпаку. Собрався їхати на обід, а тут прямо на перехресті отакий примостився рій. Чи з моєї, чи не з моєї, вроді звідти летить. Із села, чи хто знає, як воно крутиться. Ну, остановився раді такого рояки. Вожу з собою ящичок, прикріпив у ньому рамочки. Ну, і хай тепер опускається. А та щас ще й струшу, поможу це для відео, який ось рій. Ну, прекрасний рій. Всі, ну, ще вроді злітаються бджілки. Та мені то достатньо і цього. Так що отака робота ще пристоїть. Обід. Обід трошки отміняється. І ось він хороший, здоровий. Буквально все. І примощується. Ну і добре. Ну і добре. Значить, сюди його так положу. Отак. І хай він потихеньку якось зафіксувати треба. І хай спускається. Там вощинка стоїть. Вощинка стоїть, чотири рамочки вощинки. Вожу з собою ящичок, так що отака. Така <laughs> чи приємність, чи неприємність. Тільки що одну сім'ю розібрав, повирізав маточники. Ще взяв і отводок з неї. Думаю, зроблю. На одній рамці прямо маточка вийшла. І отводок готовий, вже везу додому. Ну, ще один ящик був. Значить, будемо ще. Головне, що вон із обножкою даже бджілка. І теж її заманили до рою. Отакий, отакий ройок. Летить, ну, летять, звідки летять? Ну, звідки не летять, а рій є рій. Посуда дома є. Значить, буду той, буду сажати. Оце таке. Така робота, таке відео. На цьому всім удачі. До нових зустрічей.